Ваш котел може працювати ефективніше без постійного підкидання дров. Так, устанавлюємо пелетний пальник у Зубр Прайм та переходимо на зручне і економічне паливо. Зараз покажу, як правильно встановити, запустити і обслуговувати систему. Поїхали! Блок перший. Чому пелетний пальник – це зручно? Перше, пелетний пальник дозволяє працювати на економічному паливі з високим К К Д. Однак, на відміну від котлів з автоматичною подачею, тут пелети засипаються вручну. У котлів Зубр Прайм відсутній вбудований додатковий бункер, а також шнековий або вакуумний механізм подачі пелет. Якщо у вас інший котел, можливо, він уже оснащений цими елементами. В іншому випадку ви можете докупити бункер, іншу систему подачі, щоб зробити процес подачі палива автоматизованим і зручним. К К Д до дев'яноста відсотків. У дерев'яного котла сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Менше сажі та диму, менше обслуговування. Економія палива, пелети згорають майже повністю. Дрова та вугілля дають більше сажі та диму, а пелети згорають майже повністю, залишають мінімум золи. Який тип палива використовувати? Вони повинні бути сухими, щільними та без великої кількості пилу. А ось пелети з домішками кори та високою вологостю використовувати не варто. Вони дадуть більше золи та можуть засмітити систему подачі. Пелети зберігаємо у сухому місці, найкраще в окремому бункері або в закритих мішках, щоб вони не вбрали вологу. Як встановити пелетний пальник? Закріплюємо пальник у дверцятах котла Зубр Прайм. Конструкція розрахована на легке встановлення. Підключаємо автоматику. Контролер керує вентиляцією та температурним режимом. Встановлюємо паливний контейнер. Оскільки автоматичної подачі немає, потрібно самостійно засипати пелети. Налаштовуємо потужність залежно від площі приміщення. Після встановлення налаштування подачі повітря – це важливо. Забагато повітря паливо згорає занадто швидко, знижується К К Д. Замало повітря – задимлення та нагар. Сучасні пальники регулюють це автоматично. Температура води в системі повинна бути не менше ніж сімдесят-вісімдесят градусів Цельсія. Як користуватися та обслуговувати? Запуск системи. Засипаємо пелети вручну в контейнер. Вмикаємо систему. Пальник регулює горіння та підтримує температуру у моделях без автопідпалу. Перше розпалювання проводимо вручну. Обслуговування. Чищення зольника раз на три-сім днів. Перевірка камери згорання. Прибираємо пил та можливі засмічення. Третє. Чищення теплообмінника раз на два-чотири тижні для підтримки К К Д. Якщо помітили, що котел е, став гірше гріти або полум'я нестабільне, час чистити пальник. Тепер ви знаєте, як правильно користуватися пелетним пальником. Якщо залишилися питання, пишіть у коментарях. Підписуйтесь на наш канал Твердопаливні котли Зубр, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі!